Сьогодні зібрались невеличку подорож з міста Білики до струмка з левом. Та де ви холод той бачили? Тепло на вулиці. Літо.
Лето.
Весна. Приїхали в Білики, станція Ліщиновка. Рухаємось в цікаве місце.
Замерзли як цуцики.
Да, всі позамерзали. У потязі було холодно. Їдемо до струмка з левом. Так, люди добрі, у нас е, покатуха матрасна, а не лосі.
Трошки розогріти.
Як сонце вийде, так і запустить.
Ігорьок, ми матрасні лосі.
Матрасні лосі.
Лосіні матраси.
<laughs> Ну, поїхали. Під'їжджаємо до першої локації. В'їзна брама. Тут колись був панський маєток, а далі нам донизу, до річки. Там струмок з левом. Це залишки в'їзної брами. Тут в маєтку нас зустрічає пані Олена. Доброго вам ранку.
Будь ласочка, заходьте, почувайтеся як вдома.
О. А тут пана Юрія понесло. Хто зна куди, хто зна чого.
І я, і я, і я.
О.
Подожди. Подожди, Алин, чтоб не упасть.
Точно, що шалені.
Аби лізти.
Аби куди-небудь, аби не вдома.
Все, готові?
Така в нас дорога. Рухаємося до струмка з левом. Там внизу струмочок. Туди ближче до річки. Вибачайте за якість відео, бо одною рукою держу велосипед і спускаюсь донизу. Погляньте, яка краса. Це тут колись був панський маєток. Ну, від нього вже нічого не залишилось. Тільки в'їзна брама і струмок з левом. Ось старий грот, чи точніше його залишки від гроту. Або погріб був, або щось таке. Цікава місцина. Ну, вже розвалюється. Досліджуємо рідний край. Ще як там Вітя казав.
Да, досліджуємо е, цікавинки Полтавщини. Заїхали у колишній панський маєток, десь якогось грузина. А грузини люблять вино. Мабуть, тут було вино колись в цьому гроті.
А сейчас он лианы растут.
Танчик був колись, да?
Струмок з левом. Там родничок. З'їжджається наша команда.
Ой, клас.
Приїхали до такої цікавої, до такі, до такої цікавої локації. Називається струмок з левом. Тут джерело. Із пащі лева біжить водичка, чи бігла. О.
Да, да, ни хрена себе здоровый какой.
Один і другий, он два зайця.
Да, вон зайцы.
Ага, зайці бігають на горі. Ось такий лев. Із пащі біжить водичка.
Тут же ж раніше був же якийсь же ж пансіонат же ж це в радянський час.
Було, було.
Кажуть же, що тут даже, по-моєму, лікувалась жінка Леніна.
Та хто я знає, все може бути.
Таке як.
Надежда Крупская.
Ну, мабуть, усюди, ну тут теж лікувалась.
Зараз така цікава локація у нас.
Короче.
Поїхали далі. У нас там он праворуч такий чудовий схід сонця. Краса неймовірна на фоні. Ой, вибачте, гляньте, який схід сонця. Ліс. Там праворуч річка. Ну, ми до неї ще не доїхали. Ну, скоро будемо коло неї. Така у нас краса. Ви погляньте, яка краса. І річка Ворскла, схід сонця, туман. Погляньте, як же гарно на нашій Україні. Ви тільки погляньте, який гарний весняний ліс. Краса. Ух. Все розквітає, оживає. Там сонечко. Неймовірно. Зробили невеличку зупинку, тут такі красоти. І такі гарні квіти. Зараз вам покажу. Заїхали на таку цікаву локацію, кар'єр. Якийсь чи глиняний, чи піщаний, чи пісочний.
А ну мне покажи.
Фантомас.
Приїхали за брідки. Алінка пробилась.
Прийдеться її.
Міняємо камеру.
Прийдеться їхати їй на одному колесі.
Да.
Моно, моноцикл буде, да?
Аліна буде вчитись на моноколесі їздить, якщо Льоша її не відремонтує.
А ми будемо сміятись з неї.
Та сміятись нельзя, тому що воно таке перехідне. Заїжджаємо в славне місто Нові Санжари. Ну, це тільки початок, ну все одно. Всім гарного дня.
У нас.
Нові Санжари. Доїхали до міського парку в Нових Санжарах.
Хто це нас зустрічає?
Приїхали в міський парк в місті Нові Санжари. Тут от така техніка стоїть. Бойова машина піхоти. Дівчатка наші катаються на гойдальці.
Це вона вивозить.
І мальчик Игорек.
Да, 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 да.
Опа!
Десяти неполных лет мальчик.
О! Опа!
А, ах, замолоть кидает хлопчик, да?
Ах, класс!
І Вовка прийде.
О!
А девочки какие, всех зовут.
Саме головне, щоб качелька не упала вместе з девочками і мальчиком.
Та отож, не показуйте дітям.
Наш тато Равлик заскучав.
Я медитирую. А он это, ты видишь, пробила стрела сердце вон.
А, медитує Діма.
Игорь.
А, я зрозумів, папу Равлика пробила стріла Амура.
Діма кость закохався.
Да, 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 закохався він.
Он Амур, а ось Амур сидить.
Та ні, давай, дуже не надо.
Хлопчики поміняли дівчаток.
Кілограм.
Хлопчик Вітя і хлопчик Льоша.
Подготовка Матов.
Нет, все, достаточно.
Хлопці дуріють. Під'їжджаємо до чергової місцевої локації, підвісний місточок через річку Ворскла. Вон він там уже видніється, вон альтаночка внизу, тут місточок підвісний от такий гарний. Там відпочиваючі.
Бросаємо на ту сторону.
Стопе.
Доїжджаємо до Балівки, Клюсівки. Тут в минулому році були страшенні пожари. Гляньте, як це повигорало. Згорівший ліс тут. Тут згоріло цілих два села. Зовсім повністю. Вон. Дерева жовті. Все вигорівше. Гляньте, як страшно. Ліс згорівший повністю. Ну це ж бачу, це соснам вже все, їх немає. Мертве дерево. Погляньте, скільки лісу пропало. Це страхіття. А тут ось уже згорівші хати. Це село Балівка. Ви тільки погляньте, який жах. Все згорівше. Гляньте. Це все згорівше, все горіло. Це люди горіли в минулому році.
Палівка.
Жах, який жах. Це зупинка тут була. Це от хатки погоріли. Тут самі сильні пожари були. Зараз ліворуч.
Ліворуч?
Да. Аліночка, у нас матрас.
А я матрас на матрас падаю.
Доїжджаємо до локації Поляна Казок. Вон уже будиночок видно. Баба Яги і дуб.
Ох вы. Ну что ж творите?
Приїхали на локацію Поляна Казок. Отут такий здоровенний дуб. Тут у нас кіт навчений чи вчений, як правильно сказати, не знаю на українській мові. Тут он Леночка.
Обізнаний.
Обізнаний. О, точно, Льоша. Дякую, Льоша. Аліночка, ось Льошик.
Да.
Де?
Тут ось
Нет,
Да нет,
папа Равлик.
кошка,
нет.
Ні, це колись був кіт, ну йому яйця отрізали.
такие у него железобетонные.
Що, серйозно?
Да.
Ну, бач, які зробили.
Он Юрчик.
Як кофейне зерно.
Ось Віктор.
Всім привіт.
Он Вовчик.
Нарвав цибулі.
А ось дуб з сепом золотим,
Котячі яйця. Ну.
Що це?
по якому кіт ходить. І тут такий замок.
А, ти без запаха, да.
Замочок.
Ну, ну, ну пахне хорошо, да.
Замочок. А тут ще колись баба Яга була, ну від неї тільки будиночок залишився.
Може, з той сторони, а ну глянь, нема?
Ні. Якось так. Всім гарного дня. Ніколи не знав, але виявляється, у нас є така трава, як дикий часник. І ось наші хлопці і дівчата її рвуть. Вова он проводить екскурсію чи інструктаж, як нею користуватись.
Я, я контролирую, чтобы
А, Вова, Вова контролює у нас.
Процесом.
Да, процес.
Ну нам же ж треба трохи зелені на закуску, правда?
Алінка у нас, виявляється, шаманка.
Це ж Вітя навчив.
Це я підсказав.
А,
Це я підсказав.
Це ще пирожки їли.
а, ось спеціалі, спеціаліст по травам Віктор.
Да, я знахар. Звертайтесь.
Знахар. <laughs> Так покажи, які її їдять.
Не, ну мы ж э, э, как его, собрали же сто років.
О, ой, смакота, мабуть.
М-м-м. Дає природа безкоштовно.
Аліночка, скуштуй. О,
Їжте.
Добре, я вже їла.
як кролики їдять.
Я каждое утро приезжаю сюда за
Це неймовірно. Всім гарного дня. Погляньте, яке страхіття попереду, все чорне стоїть. Згорівший ліс. Це при тому, що на вулиці весна. Тобто ліс відновленню не підлягає. Це минулорічна пожежа. Страшне. Жах. Нарешті добрались до чудової локації. Хто підходить, хто он їде. Ну я на гравійнику я не можу. Вон Вова веде, Льоша їде, Леночка ще їде, Аліна теж он веде. Зато у нас є пан Юрій. Гад на стімролері їде, а стімролер рулить.
Обидно! Гляньте, що робить. Гляньте. Їде! Так же ж нечесно, Юрій! Вон вони там вдалечі блакитні озера. Ну, а ми йдемо сюди, поки до місту підстопа нашого. Будемо відпочивати. Ух, красота! А! Вода освіжаюча. І вас запрошую. А! Їдемо через ліс. Все, вийшли на стежку.
А труба сюда, не вот выход как раз.
Ні, ось сюди.
Вот так їхали. Вот полтора за бугром.
І тут жахіття. Згорівший ліс. Отаке страхіття. Повністю кора згорівша. Все. Виїжджаємо на станцію Сопківка. Тут піски. Гревели тут не рулять. Один стімролер. М Т Б стоїть. Тут ще є наша улюблена рослина. Взагалі рослина, улюблена рослина всіх велосипедистів. Називається якірці. Якщо може знайду, то покажу. Але не бачу. Ну краще її не бачить і не знати. Вон, станція виїхали на село Маньківка. Тут теж пожари були. Хоча хати вцілілі, слава Богу.
Оп! І ми тут.
Велике болото все висохло.
Привіт!
Привіт!
У нас он виявилося закохана парочка, їдуть окремо. Від всіх разом. Гляньте, які красиві, посміхаються, щасливі. Доїхали до священного асфальту. У нас праворуч знамениті Перещепинські болота, Перещепинський заказник чи заповідник. Не, ну, не буду брехати, не знаю, як правильно називається. Все висохше. Води зовсім немає, хоча там болото. Що там далі, подивимося. А тут жах, помирає наше українське село. Тут ось закинуті хатки. Одна, друга. Тут ще люди трохи живуть. Тут от теж закинуто все.
Село Маньківка. Частково живуть, частково занепадає. Це колись була будівля, вже сіла. Один дах трошки виглядає і все, так взагалі нема нічого. Тін з очерета. І зовсім висохше болото, зовсім. Страшно. Хан Кубрат. Кан. Ну, поїхали. Подивимося, що тут робиться. Єднання сила, Великий Кубрат. Шостий-сьомий століття. Рождества Христова. От Бога поставлен владетель на старая Великая Болгария. От Болгарии, Украина, восемнадцатого августа две тысячи первого года. Хан Кубрат. Вот таке місце. Такий пам'ятний знак.
Срібла, двадцять п'ять кілограм золота, ось цих речей. сімдесят п'ять кілограм. Це, до речі, найбільший скарб, знайдений в Східній Європі.
Ого.
І от почали ж думати, ну, чому тут такі, якби золоті речі знаходяться.
Нічого собі.
І припустили, що нібито, нібито це може бути могила цього хана Кубрата.
А то есть, ну,
А потім, а потім щось, я пам'ятаю, щось таке, чи з його сином, може, чи... Е, ну, тобто це лише припущення, що тут може бути могила цього хана Кубрата.
а то есть це недостовірно.
Костей не нашли.
Це недостовірно, а?
Костей не нашли.
Ні, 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 ні.
Остаток.
Це просто якби знайшли ось ці золоті речі, да? А, а якихось залишків не було.
Цікаво. Їдемо від хана Кубрата. Повертаємось Перещепино.
Ох, повертаємось пісочком.
Ага, тут піски. Лена на гравійника не знаю, чи приїде, чи ні. Поки що їде.
Їду, їду.
Гравій, гравійник рулить. Вова, понятно, проїжджає. Вон там Аліночка наша.
Снимаешь?
Всі проїхали, крім мене, один я застряв. Рухаємось далі. Їхали ми, їхали і нарешті приїхали в таку чудову локацію. Тут будиночки вздовж траси, Перещепинське лісництво. Отака краса. Бо в нас Алінка знову пробилась. І ми будемо тут відпочивати. Всім гарного дня.
Недавно ж тут по річці їхали, да?
Да, да. Недавно тут по річці катались, а тепер ось уже пішки переходимо. Красота яка. О, блін. Щось заноси. Нарешті ми доїхали на нашу улюблену локацію. Наш шалений равлик. Ну, скоро тут до нього доїдемо, уже майже доїхали. Опача. О. Колишній табір лагерьо. О, Васильок піонерський був. А тут зараз наш равлик. Талісман нашої групи. О. Привіт, равлик. Ми до тебе приїхали. У нас сьогодні покатенька від сходу до заходу. Ви тільки погляньте, яка краса. День закінчується. Підходить до завершення наша покатенька. Їй вже завершальний етап. Ну, нам ще до міста залишилось не більше, ну, п'яти кілометрів. Так що на цій приємній ноті будемо закінчувати, мабуть, нашу зйомку. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім гарного дня і вечора.